Уроки технічного моделювання від P S V три D Modeling в програмі SolidWorks. Тема Еліпс, панелі команд ЕСКІЗ. Починаємо. Перше, що потрібно, створити новий файл, файл деталь. Новий деталь створюємо. Друге, що потрібно, вибрати базову площину первинну, зайти в вкладку ЕСКІЗ та створити новий ескіз, зайти в режим редагування ескізу. До речі, якщо у вас звернулася <clears throat> така команда, як команда менеджер звернулась і не показує її, її потрібно зафіксувати. Натискаємо на вкладку ЕСКІЗ, висвітлюється панель команд менеджер, де вказані всі команди, які поточно використовуються для даної вкладки. І з лівого куту є скрепочка і написано «Зафіксувати». Натискаю її лівою кнопкою миші, і наша панель Command Manager зафіксована над вкладками. Тепер поточно, якщо я вибираю будь-яку вкладку, над вкладкою вибраною в мене є всі команди, які найчастіше використовуються в даної вкладці. Нагадаю, що ми розглядаємо вкладку панель інструментів ЕСКІЗ. І зараз поточна команда тема це еліпс. Навівши курсор на команду еліпс, нам висвітлюється діалогове вікно з назвою самої команди. Видно такий відео, невеличкий відеопідказка, як побудувати даний еліпс, та також невеличкий опис. З правої сторони бачимо стрілочку, натискаю лівою кнопкою миші і розгортається віконечко, де ми бачимо, що еліпс можна побудувати декілька, декількома методами побудови. Так як є команда еліпс цільний, еліпс розривний, парабола і конічне, конічний перетин. Починаємо. Натискаю на команду еліпс перву стандартну лівою кнопкою миші і висвітлюється віконечко властивості даної команди, де ми можемо спостерігати в першому блокі піктограмка даного еліпсу, також закрити зі збереженням, значок справку. Другий блок – це взаємозв'язки. Третій також взаємозв'язки, як ми можемо додати. Четвертий блок – це параметри, як додати допоміжні лінії, і параметри безпосередньо наших точок, точок та основних розмірів. Почнемо.
Так, команда еліпс. Вибираю першу базову точку, натискуючи одноразово лівою кнопкою миші. Далі я переношу в горизонт або в нахил, в залежності від того, як потрібно розміщати даний еліпс. Ставлю в осі X один радіус, потім переходжу і в осі Y ставлю інший напрямок. І таким чином, за допомогою двох радіусів, двох то, трьох точок виходить центральна точка, точка одного радіусу і точка іншого радіусу, у нас будується еліпс. Давайте ще раз це зробимо. Центральна точка, один радіус і другий радіус, ми побудували еліпс. І ще раз для центральна точка, один радіус, другий радіус. Така команда еліпс. Можу додати, бачимо, якщо побудований еліпс, він е, слід зауважити, що після побудови е, сам контур периферії нашого еліпса стає активно вибраним. Як ми бачимо, що ескіз не визначений, е, закрашений синеньким кольором, а більш активна частина вибраного еліпсу, вибраного контуру у нас підсвічується безпосередньо таким голубеньким кольором. Я зараз натиснув Escape, відмінив вибор і можу знов-таки, натискуючи лівою кнопкою миші, я, мені підсвічується вибраний мій елемент. І таким чином також я можу додати як допоміжну геометрію і інші параметри. Добре, ось така команда побудови еліпс. Перейдемо до другої можливості. Еліпс неповний. Наводжу курсор на дану команду, натискуючи лівою кнопкою миші, і знов-таки я в, в побудові даної команди. Як ми бачимо, що це перша точка, потім ми ставимо один радіус, ставимо другий радіус. Другий радіус відразу нам дає первинну точку. І другу останню точку я також позначаю окремо. Відповідно, нам потрібно зробити одна точка, друга точка і третя точка. Четверта, вибачаюсь. Чотири точки нам потрібно поставити. Центральна точка як центрального радіусу, один радіус, другий радіус. Відразу появляється в нас первинна точка на другому радіусі. І замикаємо третьою точкою. один, два, три, четверта точка. Так, четверта точка в нас показується. Ще раз нагадаємо, центральна точка, будь-який радіус. Потім другий радіус, вона ж відразу підхоплює нам первинну точку. І третя, четверта точка — це замикання безпосередньо нашої початкова точка і кінцева точка нашого, нашої неповного еліпса. От така можливість команди. І також спливає додаткове віконечко, де ми можемо коригувати наші, нашу команду в залежності від певних дій. Далі переходимо в параболу. Натискаємо, що потрібно, ставимо перву точку, ставимо ось другу точку, третю точку і четверту точку, в залежності від того, де ми хочемо розмістити нашу параболу. І таким чином, як ми бачимо, що це перша точка — це безпосередньо центральна точка. Далі ми виносимо як зеркальну точку, відносно якої починає зеркально відображатись наша парабола. Друга точка, третя точка — це початок нашої параболи, кривої нашої параболи. І четверта точка — це кінець нашої параболи. І знову таки, перша точка, друга точка, початкова точка параболи і кінцева точка параболи. Ось така команда Delete. І давайте розглянемо конічне січення. Бачимо, що можемо також допоміжна геометрія і автоматичне касання. Опять-таки, перша точка, друга точка, третя точка, і четверта точка. І як ми бачимо, що побудована така, така крива. Перша точка, друга точка. І відносно ми вже можемо перетаскувати. Відповідно. Далі ми задаємо кривизну. Перша точка, друга, кривизну задаємо, третя і відповідно радіус. Ось така команда. Команда, де також ми можемо її регулювати. Це команда Еліпс в різних її варіаціях, різних її варіаціях в як інструмент побудови ескізу.